Від початку 2025 року в Україні змінився ринок нерухомості. Про це йдеться в дослідженні українського маркетплейсу «Дім Ріа». Зокрема, там зазначає, що попри війну кількість новобудов зростає, особливо в Київській області, а ціни на первинному ринку залишаються відносно стабільними. Водночас на вторинному ринку зафіксовано як зростання, так і падіння цін залежно від регіону, зростання попиту та пропозиції, географічні особливості та головне питання, чи варто купляти нерухомість у цьому році, чи буде ще той момент, коли вона опуститься, ціна за метр квадратний до початку 2022 року. Розпитаємо в експертки з ринку нерухомості Вікторія Берещак з нами на прямому зв'язку. Пані Вікторія, дякую, що знайшли час та можливість доєднатися. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, пані Вікторія, давайте скажіть так, як ви бачите, що зараз змінилося в ринку нерухомості, так?
Вітаю вас!
І чи справді є попит на вторинне житло?
Давайте не будемо давати обнадійливі прогнози, а будемо дивитись, будемо реалістами, будемо дивитись правді в очі. Перше, що треба розуміти, дійсно, через те, що ми, на щастя, пройшли складну зиму 24-25, на яку ми очікували і думали, що енергетичний терор росіян дуже сильно вдарить по ринку, ще сильніше, ніж минулого року. Ці прогнози не справдились і, безперечно, зараз ми бачимо, як попит потроху відновлюється. А як тільки з'являються ті, хто готові купувати, ринок оживає. Це відчуває на собі в першу чергу вторинка і в першу чергу регіони-хаби. Регіони, які приймають людей, які вимушені через війну залишати свої домівки, або, наприклад, вони їдуть в регіони-хаби, щоб бути ближче до фронту і ближче до своїх чоловіків, батьків тощо. Тому ми бачимо, що вторинний ринок, наприклад, в регіонах, таких регіонах, як Кропивницький, в таких регіонах, як Полтава, Вінниця, той же самий Дніпро, незважаючи на те, що Дніпропетровська область дуже сильно потерпає, ми знаємо, від ракетних обстрілів. Ці регіони зараз демонструють жвавість на вторинному ринку. І там дійсно ціни зростають, попит активізувався. А ось що стосується первинного сегменту, треба дивитись правді в очі. Попри те, що нові об'єкти з'являються, їхній відсоток не настільки великий. За останні 2 місяці по всій Україні з'явилось до 30 новобудов, якщо ми говоримо саме про новобудови. Водночас треба розуміти, що поява нових об'єктів не гарантує прийнятні темпи будівництва. Це означає, що ніхто вам не гарантує, що ви отримаєте ключі через 2 роки, як обіцяє девелопер. Лише якщо девелопер має запас міцності і може будувати, незважаючи на гроші інвесторів, які будуть чи не будуть купувати квартири у зв'язку, наприклад, з воєнним станом, у зв'язку з падінням рівня доходу своєї родини, у зв'язку з тим, що Скажімо, собівартість з будівництва зростає, ціни на квадратні метри певним чином зростають, а купівельна спроможність залишається тою самою. А іпотека єОселя, та наша, не працює так, як хотілося б, щоб вона була драйвером ринку. Тому ці фактори можуть вплинути на те, що ви будете саме ті, хто чекають свою квартиру з затримкою. І щоб розуміти, який відсоток людей серед тих, хто чекає з затримкою, треба знати, що середньозважені темпи затримок станом на зараз по всій Україні сягають 18-24 місяці. Тобто плюс 2 роки до того терміну, як девелопер обіцяє, і на це треба зважати. Тому так, ми бачимо певну активізацію на ринку, пов'язану з тим, що найгірші песимістичні сценарії не справдились, девелопери дещо активізувались на майданчиках, і це психологічно підтримало покупця. Люди, які розглядають для себе вирішення житлового питання, вони користуються кількома опціями. Передусім, зріс відсоток тривалого розтермінування. Зараз приблизно 68% новобудов по Україні пропонують різні формати програм від 3 років розтермінування. Тобто це девелопер шукає можливості стати фінансовим партнером для покупця і цей тягар розділити. Другий варіант – це, звичайно, єОселя, яка дійсно минулого року збільшила свій обсяг фінансування на первинному ринку. Це дещо пожвавило темпи продажу житла за кредитні кошти. Але для того, щоб іпотека дійсно стала драйвером і допомогла ринку розвиватись, ми маємо збільшити фінансування щонайменше до 15 мільярдів гривень на рік і закласти ці 15 мільярдів гривень протягом 5 років, щоб програма стабільно фінансувалась, і ми знали, що на цей рік у нас є кошти, на наступний є, і так протягом 5 років. І ось тоді покупець дійсно буде готовий скористатись програмою. Але, безперечно, також на те, щоб покупець міг користуватися єОселею, грають фактор першого внеску відсоткової ставки. І якщо для внутрішньо переміщених осіб певним чином лібералізували, ми знаємо умови за єОселею, змінили перший внесок, його понизили, то для, скажімо, ветеранів слід негайно переглянути ці умови, зробити їх на рівні 3% і знизити перший 3% річних, я маю на увазі, і знизити перший внесок до 10%. І ось тоді, зрозумійте, це великий відсоток людей, які повернуться з фронту, яких за прогнозами ми матимемо там 4-5 мільйонів, та за прогнозами станом на зараз. І це дійсно ті люди, які зможуть стати Покупцями на первинному ринку. А коли є покупець, ринок може функціонувати. В іншому випадку ми будемо спостерігати те, що маємо станом на зараз. Якщо подивимось на зростання ціни квадратного метра на первинному ринку станом, наприклад, на 23 рік, на 24 рік, ми бачимо всього-навсього діапазон 15-20% зростання в гривні. Це в межах зростання собівартості квадратного метра, тобто в межах того, на що впливає інфляційні процеси, і в межах того, що девелопери не можуть з'їсти ще більше свою маржинальність. Вони і так будують на межі своїх можливостей. Зменшити ціну квадратного метра зараз просто неможливо.
А як ви зараз бачите, попит перевищує пропозицію, якщо ми говоримо про новобудови? Ви сказали, що десь орієнтовно 3 десятки новобудов по всій Україні зведено. Чи більше українців хочуть купити квартири, ніж вони є доступними? Станом на зараз, якщо ми говоримо про те, що будинок вже зведений, а не чекають на ключі.
Дуже чудове, ґрунтовне питання, тому що воно відкриває очі на те, що коїться на ринку. Справа в тому, що є об'єкти і класи об'єктів, де пропозиція обмежена і попит перевищує. Це об'єкти, які є ліквідними, які створюють екосистему для життя, яка відповідає запитам покупця сьогодні. Що це за запити? Ну, передусім, енергетична незалежність. Девелопер, який подумав про заживлення критичної інфраструктури води, ліфтового обладнання, каналізації. Передусім, це об'єкти, які демонструють прийнятні темпи будівництва, якщо вони в стадії будівництва. Що таке прийнятні темпи будівництва? Це щонайменше 6-8% готовності від 100% готовності на місяць. Це коли ми бачимо, що дійсно за 1,5-2 роки девелопер рухається до здачі, а не створює видимість на майданчику завдяки двом кранам, які висять, і трьом статистам, які то монолітники, то фасадники, то ще хтось. І, звичайно, якщо цей комплекс пропонує різноманітну інфраструктуру, яка поєднується в логіку того, що буде створено в результаті будівництва цілої екосистеми, тобто де буде зона відпочинку, де буде зона відпочинку для тих, хто з дітьми, і для тих, хто без дітей, де будуть гуляти з песиками, де будуть відпочивати літні люди, і чи всім нам буде комфортно жити в цьому просторі. І такий третій важливий момент – це квартирографія, тому що змінились купівельні запити українців. І на це також вплинула війна. Об'єднання поколінь, об'єднання родин вимагає сьогодні від девелоперів наявності пропозицій європланувань. Вони є не у всіх.
А що це означає?
Європланування – це так, європланування – це квартири, де велика кухня-вітальня від 15-17 квадратних метрів виконує функцію загальної зони, де збирається вся родина. І є окремі ізольовані спальні. Вони можуть бути невеликими, можуть бути там 12, 13, 14 квадратів, можуть навіть бути 10-12 12 квадратів, але це окремі спальні, де, наприклад, можна в одній спальні поселити старше покоління, яке забрало з прифронтових територій або з тимчасово окупованих територій, і спокійно жити кількома поколіннями. І от якщо девелопер має достатню кількість лотів євро-однушок, тобто квартир, де є кухня-вітальня і ізольована спальня, євро-двушок, де є кухня-вітальня і дві спальні, євро-трьошок, він може сьогодні забезпечити запити тих, хто готовий голосувати за квадратні метри грошима. Якщо це девелопер, який міряв свою рентабельність, свій продукт за класичною схемою, звів коробку, нарізав класичні однокімнатні квартири в більшості, тому що до війни їх добре купували, нарізав трошки двушок, трьошок, і зараз це просто коробка, яка стоїть вигнана, навіть нехай вона буде завершена, але немає інфраструктури, немає відповіді на питання, як ми будемо підійматися на 17-й поверх, якщо будуть вимкнення. Немає взагалі відчуття того, що формується ком'юніті людей за певними цінностями, завдяки інфраструктурі, завдяки квартирним плануванням, які відповідають запиту, завдяки тому, що керуюча компанія йде там на поступки певні, враховуючи там воєнний стан і управління цим всім об'єктом, то ці об'єкти просто порожні. І от в цих об'єктах, звичайно, пропозиція перевищує попит, тому що їх просто не купують.
Ви сказали про те, що зараз в зв'язку з ситуацією, яка в нас в країні склалася, це російсько-українська війна, ключі від квартири можна чекати від 18 до 24 місяців. А який ризик банкротства зараз в компанії насправді? Бо найбільший страх – це ти віддаєш гроші, отримаєш документи, а от коли будуть ключі і чи добудує забудовник, це такий, знаєте, страх, з яким живе кожен, хто купляв квартиру в новобудові.
На жаль, ми, українці, живемо з цим страхом і багато років, і поза війною, але, звичайно, з війною він активізувався, безперечно.
Так.
Я думаю, що не буде таким перебільшенням сказати, що вся країна спостерігала за тим, що буде з Київміськбудом, величезним гігантом, так, який взагалі ознаменує, як є флагманом первинного ринку, тому що всі вважають, що Київміськбуд там забудовує ледве не половину Києва. І ми бачимо, що врешті-решт гроші нібито знайшли на докапіталізацію, але треба розуміти, що кейс Київміськбуду – це кейс комунальної компанії на певний на більшість відсотків, да, власності, і це відповідальність міста. Саме тому Київміськбуду, можна сказати, пощастило. Хоча ми будемо ще спостерігати за розвитком подій, і я думаю, що це все буде виливатись і в тривалі процеси розморожування майданчиків, про продовження будівництва і так далі. Але ж у нас є купа об'єктів, купа компаній, які не Київміськбуд, не великі гіганти і не комунальна власність.
Комунальне підприємство.
Так, і не комунальне підприємство. І що ось тут буде?
Безперечно, нас чекає переформатування ринку, але ще є люфт, запас, за яким девелопер, який хоче залишитись на ринку і мати шанс бути гравцем повноправним, продовжувати свій бізнес, має скористатись однією з трьох стратегій. І дехто, я вам хочу сказати, це вже робить. Перша стратегія – шукати фінансове плече або в ринку, або з суміжних галузей. Наприклад, це може бути об'єднання з фінансовими групами, які там працюють в інших абсолютно напрямках. Ми знаємо такий кейс в Києві, є один девелопер, знайшов собі фінансового партнера, у якого в цілому більше був бізнес пов'язаний там з видобутком корисних копалин, скажімо. Да? Зараз цей бізнесмен побачив потенціал в об'єктах девелопера, і ось є така колаборація. Другий варіант – це колаборація з міжнародними гравцями. Це не, знаєте, така завчасна ейфорія, що в Україну хлинуть гроші інвесторів. Ні, це абсолютно свідоме розуміння, що запит і зацікавленість в тому, щоб вивчити ринок нерухомості України, у міжнародних гравців є. Передусім, це міжнародні гравці, наприклад, з Ізраїлю, з Азербайджану, це поляки є також на ринку, є казахи, які зацікавились первинним ринком нерухомості, але у них у всіх немає розуміння, за якими правилами функціонує ринок нерухомості України і чи настільки це прозора гавань, з якою грати. І ось тут дуже важливо, якщо девелопери шукають плече і готові йти в колаборацію з міжнародним партнером, ну, як кажуть, йти в він-він історію і відкривати всі карти, показувати особливості, нюанси не тільки свого продукту і свого проєкту, але й системи, в якій ми функціонуємо. Вона не до кінця, скажімо, ідеальна, так? Тому що у нас є питання загалом по містобудівному законодавству і так далі, які треба буде вирішувати. Просто війна певним чином ці процеси поставила на паузу. І третій варіант, на який девелопери також мають і мусять розраховувати, це готуватись до того, щоб активізувати роботу по єОселі і по єВідновленню. Нагадаю, що єВідновлення, програма компенсації за знищене і зруйноване і пошкоджене, якщо ми говоримо, це люди там, да, отримують компенсацію, відбудовують, а люди, які втратили житло, вони отримують сертифікат, який можуть обміняти і використати його, наприклад, в колаборації з єОселею. Тобто цей сертифікат стане частиною вашого там першого внеску на нову квартиру. І ось тут треба не тільки, ну, в хорошому сенсі цього слова, підчищати, готувати юридичний бекграунд для того, щоб банки були готові грати з вами по єОселі і приймати вас як повноправного гравця, з яким можна вести справу, але й вести просвітницьку діяльність. А наші девелопери, я дивлюсь по інформаційному простору, вони самі не до кінця розуміють, як їм підступитись до єОселі і до єВідновлення, вибачте, в першу чергу, і чи варто це взагалі робити. Саме тому відсоток з цих угод по єВідновленню або в колаборації єВідновлення єОселя, ну він мізерний, він не перевищує 2-3%. І коли ці кейси показують девелопери, як у нас там закрилась чергова угода по там єВідновленню, треба розуміти, що ці угоди у однієї компанії можна порахувати по пальці, ну, в кращому випадку двох рук, а інколи по пальці.
Ну, тобто, навіть якщо людина має цей сертифікат, це ще не означає, що вона знайде забудовника, який по цьому сертифікату надасть помешкання.
Безперечно, їй потрібно буде ще пошукати, а не забуваємо, що у нас ще є певні обмеження, які стосуються терміну ведення житла або його відповідності вимогам банку. Тобто девелоперам, знаєте, які звикли раніше грати за такими
Спочатку гроші, потім ключі.
Так, за домовленостями їм тепер треба переходити в абсолютно правове поле, якщо вони хочуть вижити і, власне, ну, бути тими, хто залишиться в цьому ринку як гравець.
Ви, напевно, теж бачили це відео в соціальних мережах, зокрема в Тіктоці, так, коли переоцінюють як критерії, за якими обирати житло. Там, якщо мене дитина запитає, чи купляти квартиру на 16-му поверсі, який 16-й поверх, бери нижчі поверхи, в мене гарні будуть панорамні вікна, які панорамні вікна, давай будинок з міцними стінами, що там вкладає забудовник, а чи є паркінг, а чи є де сховатися, а поруч є садочок, а ти ще глянь, чи поруч немає військових об'єктів. Тобто вже українці розуміють, що загроза від Росії, якщо вона залишиться в тих межах, яких є, нікуди не дінеться, і переоцінюють критерії вибору житла. Але чи переоцінюють ці критерії, ці виклики часу і забудовник в своїх майбутніх планах? Як ви бачите? Бо я пригадую слова президента України, який сказав колись, що нам треба будувати такі будинки, як в Ізраїлі, щоб ледь не кожна домівка мала бомбосховище. Але не знаю, чи на такі виклики готовий піти девелопери, чи все-таки хоча б якісь мінімальні заходи безпеки враховуються в нових будинках. Скажіть, будь ласка.
Треба одразу зазначити, що у нас прийняті державні будівельні норми у відповідності на виклик часу, да, вони зобов'язують девелоперів передбачити мінімальні укриття. Це так звані споруди цивільного призначення, це для сховища, да, для того, щоб люди могли перечекати загрозу. Це можуть бути дійсно, наприклад, перепрофільовані паркінги підземні, де буде відведено певне місце, яке буде забезпечене за ДБНами всім необхідним, вентиляцією, там, каналізацією і так далі, щоб люди могли себе убезпечити. Я не буду приховувати, що історія Ізраїля у нас обговорювалася активно в 22-му році, але вона загула в 24-му. Тобто були девелопери, які розповідали про те, що вони будуть будувати в кожній квартирі своє власне бомбосховище, укриття. Я не бачу поки що жодного проекту на стадії початку і реалізації, тим паче. Можливо, в майбутньому хтось все ж таки до цього прийде. Але, якщо чесно, мені здається, що українці, як люди волелюбні, вони все ж таки мають сподівання, що наше майбутнє буде пов'язане з спорудами цивільного захисту поза своїми квартирами. Тобто, дійсно, у нас обов'язково будуть бомбосховища, у нас будуть укриття, але квартира залишиться там своєю тихою гаванню, де не потрібно це робити. Чи це правильна стратегія? Поки що важко сказати. Можливо, я ж кажу, ми переглянемо і ринок буде готовий до того, щоб піти зовсім по ізраїльській моделі. Що стосується ось таких от трендових, так, бо, на жаль, це трендові запити і щодо поверху, і щодо загалом, чи є ліфт, чи треба, чи я застрягну в ліфті, чи мені краще піднятись, да, сходами.
І місце розташування.
То девелопери, звичайно, на перспективу в майбутніх проєктах вони намагаються врахувати по максимуму ці нюанси. Хоча від панорамних вікон не відмовляються, тому що, як показує вивчення запитів реальних по ринку, люди все ще звертають увагу, чи є вид видові квартири, чи є, на що ми бачимо перед очима, да, перед...
Може, люди хочуть побачити зарево, як буде горіти Москва. Це теж може таке бути, знаєте.
Так.
Взагалі, треба шукати завжди нотку позитиву, як би не було. Але от ваш прогноз, або навіть не так, ваша порада. От зараз людина хоче купувати помешкання. Зважаючи на всі ризики, які ви перераховували вище, краще купити квартиру на вторинці чи все-таки в новобудові дочекатися?
Складне, знаєте, це запитання, яке вимагає об'єднати розум і серце. Серце каже новобудова з багатьох причин, тому що це краща екосистема для життя, це можливість вибору планування, яке тобі відповідає, це можливість вибору середовища, яке тобі відповідає. Але зараз це великі ризики, пов'язані з терміном введення в експлуатацію, пов'язані з можливістю зовсім заморозити. Тому, обираючи квартиру сьогодні, треба чітко розуміти свою стратегію, що ти вирішуєш. Якщо це житлове питання, і це гостре житлове питання, тобі ніде жити, або тобі треба змінити житлові умови, бо ти об'єднав родину. Можливо, є сенс розглянути безпечніший вторинний ринок, так звану вчорашню вторинку, тобто новобудови побудовані починаючи з 2015 року і далі. І зайти і пожити, але обрати ліквідний варіант, який ти зможеш перепродати. І коли ситуація покращиться, а це настане з нашою перемогою, і коли прийде мир на нашу землю, цю квартиру ліквідну ти продаш і інвестуєш в квартиру мрії. І тоді ви будете не тільки об'єднаєте розум і серце і вирішите своє питання сьогодні, але й будете розумний інвестор, про яких пишуть в книжках, тому що ви матимете ліквідний актив, який принесе вам позитив в майбутньому і гроші в майбутньому.
Але скажіть, будь ласка, ваш прогноз у 2025 році ціни на нерухомість, незважаючи на це, чи це вже житло, де хтось помешкав, чи це геть зовсім новенька квартира, будуть зростати? І якщо людина ще там відкладає покупку на після війни, чи краще вже купляти і не тягнути резину?
Якщо людина сподівається, що, наприклад, ціни рухнуть і вона зможе купити зі знижкою, з дисконтом в 30%, цього не станеться. Це може статися лише за однієї умови, нездійсненної, якщо впаде Україна. Цього не буде. Україна вистоїть і переможе. Водночас треба розуміти, що і скачку цін зараз не буде. Ринок буде зростати в межах зростання собівартості з поправкою на реальний купівельний попит. Тобто вище своєї голови девелопери не стрибнуть. Їм би хотілося б зробити націнку в 30%, але вони не можуть, тому що немає кому це продавати. Тобто зростання буде, як ми спостерігали останні 2 роки, в межах там 15-17% в гривнях середньозважено, і в об'єктах, де є ліквідних об'єктах, де є високий рівень платоспроможного попиту, дійсно може бути зростання і 20, і 25% в гривнях рік до року.
Я вам дякую за таку цікаву розмову. Я сподіваюся, що хтось таки після нашої розмови наважиться купити квартиру і дослухається до ваших порад, скаже вам дякую і запросить на новосілля, на введене, якщо говорити правильно українською. Вікторія Берещак, експертка з ринку нерухомості, була з нами на прямому зв'язку. Кажу вам дякую і бажаю кожному з нас спокійних своїх метрів квадратних. Дякую і до зустрічі.
Дякую.